Ліс, поряд солоне озеро. В продажу будинок в садовому товаристві "Сузір'я", Орлівщина. Площа шістдесят метрів квадратних, шість соток приватизованої землі. На території у нас знаходяться підсобні приміщення, гараж. Сам будинок побудований з шлакоблоку, кирпича і утеплений пінопластом. Взимку тепло, влітку прохолодно. Є сад, виноградник, теплиця, також є підвал, зона відпочинку, альтанка і кухонна зона, де можна готувати влітку. Сам будинок облаштований для життя як влітку, так і взимку. Два види опалення – електрокотел і булер'ян. Три кімнати на першому поверсі і кімната з терасою на другому поверсі. Краса!